Пропозиції інновацій на ринку реклами, як створити сильний бренд, важливість емоційної складової в рекламі, тонкощі ефективного створення і ведення популярних в умовах сьогодення веб-сайтів. Ці та багато інших тем обговорювали на заході семінарі, який назвали «Маркетинг в період невизначеності». Організатори кажуть, поділитись своїми знаннями і практичними навичками запросили у Львів топових людей рекламного бізнесу.
Це найпрофесійніші люди в своїй галузі. Наприклад, Вадим Пустотін, коли ми з ним знайомились, він знайомився зі мною, говорив: я батько нашої ряби. Тобто це людина, яка робить е, супровід тридцять найвідоміших компаній в Україні. Олена Мальцева – це головний редактор Companion Group, це є журнал стратегії, Компаньйон, це також викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, це партнер Інспіри, це людина, яка двадцять років на ринку і яка для маркетологів гуру маркетингу.
Доповідачі і слухачі протягом усього дня обмінювались контактами, ідеями, досвідом, рекомендаціями. Ключова ціль таких семінарів – допомогти українському бізнесу сформувати орієнтири того, як правильно вибудовувати стратегію ведення справ.
Наш бізнес побудований таким чином, що якщо довкола компанії будуть і люди багатші, від цього виграємо і ми. Саме тому ми сприяємо тому, щоб у Львові бізнес-середовище піднялося на якісно вищий новий рівень, в якому ми зможемо разом досягнути значно вищих показників.
Організатори ейч ді Partners і рекламна агенція «Золоті ідеї» зібрали на семінар «Маркетинг в період невизначеності» понад триста учасників. Гендиректор популярної мережі аптек пан Олег, до прикладу, і сам навідався і привів з собою дев'ять менеджерів для науки.
У нас є кілька напрямків, по яких ми працюємо. Це і юридичне обслуговування, це є і, скажімо так, різні промоційні заходи. І в першу чергу це десь, напевно, питання пов'язані з різними інституціями, такими як І Ф С, Європейський банк реконструкції і розвитку, консалтингові компанії. Ми працюємо спільно з фірмою джі Partner.
Ми намагаємось якомога ширше, якомога більше приймати участь в подібних заходах через те, що е, ну, то й нові ідеї, реалізація нових ідей в швидкозмінному світі, швидка реалізація нових ідей – це запорука бізнес-успіхів.
Нагадаємо, організатори семінару – юридична компанія ейч ді Partners, яка займається супроводом корпоративних клієнтів. Враховуючи їх потреби для розвитку їх діяльності, систематично запрошують кращих спікерів, фахівців в тій чи іншій галузі і безкоштовно проводять такі мероприємства. Подібною діяльністю займаються вже п'ять років. Протягом року подібних заходів ейч ді Partners проводить майже з десяток.